Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому відео ти отримаєш таропідказки на сьогоднішній день. Ну що ж, подивимося. Який день, які підказки? Ну, дощику нема. Вже добре. Ну що ж, карта дня для нас. О, повішений. Що в нас на дні колоди? П'ятірка мечів. Ага, повішений, тому що виясняли відносини. Ну, почнемо з дня колоди, з кінця, з дна колоди, тому що повішений – це результат того, що відбулося. А відбулася сварка, суперечка, тобто напередодні. Це може тягнутися вже і не один день. То ви все, все ще шлейфом тягнеться ось такий стан. Ви ще перетравлюєте, думаєте, тому що відбулася сварка, суперечка, агресія, це може бути і цькування на вас, це може бути і залякування, ну, конфлікт, ворожість, все, що коли люди виясняють відносини, виливають на вас бруд, говорять вам неприємні речі, все, що про вас думають. Тобто, можливо, і ви також висказали все, що накопичилось, все, що тримали, все, що вас пригнічувало, ну, саме в такі. Тому що по цій карті дуже часто п'ятірки взагалі конфліктні всі, кризові, не так конфліктні, як кризові карти. І от вони викликають, вроді би і не збиралися так виясняти відносини, і вроді би не зби-, ну, не збиралися говорити якісь неприємні речі. Але отак слово за слово, тому що мечі – це дуже болюче. Це дуже таке, знаєте, так філігранно колять в саме болюче місце. І все, і не стримався, не стрималася, і наговорила також купу зайвого. І як результат цього всього повішений. Що з тим робити? І, можливо, вже і десь шкодую, що наговорила, або думаю, невже, ну, про мене такої думки, невже люди стільки бруду носили, невже, тобто, стільки я могла зла причинити, тобто, на, на думку людей, так?
Тобто це такий стан або осмислення, обдумування, тому що тут немає дії, тільки працює голова. Або в, в очікуванні, що з цього далі буде. Тобто, коли я вилила все, чи вилив, і чекаю результату. Або коли мені сказали от все, що там думають, чи ситуація як склалася, чи там мене звинувачують в чомусь. Ну, у кожного своя ситуація. І також я думаю, що з того буде. Або як вийти з цієї ситуації, або для вас світ перевернувся. Тобто ви побачили тих людей чи цю ситуацію зовсім з іншого боку, що ви думали, що вони такі, а насправді виявилося, що ось так вони думають про вас і рахують вас, от, що ви тут така погана людина з їхньої точки зору. Тобто, знову ж таки, в кожного своя ситуація. Для когось е, стан жертвування собою, тому що ви почули якісь речі неприємні, і оце така ваша реакція, що ну, або ви зависли, або розгубилися, або обмірковуєте цю ситуацію, або побачили себе під іншим кутом чи цих людей, або відчуваєте себе жертвою, ну, або стан очікування, що з того вийде всього, з цієї сварки і суперечки, вияснення відносин. Ну що ж, подивимось, що нам допоможе. Що нам буде допомагати сьогодні? Сім'я. Так, ми беремо одну карту, то просто склеїлися вони. Десятка пентаклів. В першу чергу, що сім'я вас підтримує, що е, всі члени сім'ї, тому що і десять – це таке максимально, максимальне число. І сім'я підтримує, залежить, що ви там виясняли, в чому була проблема конфлікту. Сім'я підтримає і грошима, і ресурсами. І, тобто, і якщо ви себе зле чуєте, знаєте, повішений може бути, що от після тої сварки ви себе зле почуваєте, то вони будуть про вас турбуватися, ваші рідні. Тобто це така турбота, і родина, і турбота, і от сімейні устої, сімейні цінності, які важливі для кожного з вас. Або е, це ваше почуття такої цілісності, що я, я прав, ну, прав, е, що я права, я правий, то я нікому нічого поганого не робив. Ну, бо десятка пентаклів – це є така дуже ресурсна карта, дуже м, спокійна, е, таке там, коли все правдиво, раціонально, коли все так, як є насправді, тому що це і цінності сім'ї, і піклування, і от така підтримка всіх рідних, і важливість традицій сім'ї. Тому, можливо, і саме такий стан повішеного, тому що не розумієте, в чому справа. Тобто для, я ж все робила правильно, для мене важливо, щоб в сім'ї все було гаразд, допомагала і підтримувала всіма силами, як могла. І тому, можливо, тоді стан такої повішеного або стан жертви, що я все робила чи робив для сім'ї, а тут такі образи, комусь щось не подобається. От буде саме допомагати такий стан. Не впасти, скажімо, там, в депресію, не впасти от в такий стан відчаю, що звинувачують і рахують такою поганою людиною. Ну, на, на погляд тих людей, з ким ви конфліктували. Тому що по п'ятірках це завжди такі неприємні речі. Там люди не пам'ятають доброго. Ти хоч сто раз роби добре, а вони запам'ятають погане. Тому ось такий стан повішеного. Чому вони такі речі пам'ятають, як насправді все було не так. Що буде заважати? Ну, кубки, ну, звісно, що кубки. Лицар кубків буде заважати. Ну, не думаю, що це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від двадцяти до сорока років, але швидше за все емоції, тому що саме в такому стані, коли ми обмірковуємо, перетравлюємо, переварюємо це все, емоції заважають, тому що, ну, не розуміємо, так, так як я щойно сказала, тому що все робила правильно, тому що для вас важливі цінності і традиції сім'ї, а тут такі претензії. І тому емоції будуть заважати, що я не, не приймаю, я не розумію, я не можу впоратися з тими образами. Заховаємо емоції. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам всім знаєте, такого, ну, бо і так повішений, нікуди від нього не дінешся, тому що це ніхто нікуди не рухається, це от ми постійно в такому стані обмірковування, зависання. Ну, раз у нас така енергія сьогодні зависання, давайте будемо ну, раціонально мислити, не копатися в собі ні в якому разі, тому що в нас є десятка пентаклів, в нас є те, що нас підтримує, те, що нас наповнює, наші цінності сімейні. Давайте будемо от мислити і заземлюватися, і не, не бути в стані жертви, не картати себе, не звинувачувати себе. Ну, властиво людям такі речі. Можливо, ті, з ким ви конфліктували, в них якась така ситуація неприємна, і таким чином вони позбулися негативу, бо ви їм попалися під руку. Не треба, не треба застрягати в тій ситуації. Плануйте собі щось, відпочиньте, проаналізуйте, споглядайте, ну тільки не будьте жертвою і не картайте себе. Я бажаю нам сьогодні всім чудового настрою. Я бажаю нам всім сьогодні от сонечка і позитиву. Навіть в, в положенні повішеного сяйте. Дивіться, тут, ну, нехай тут в нього працює голова, думає, думки, а ми будемо це сприймати як світло. Так? Як... Тому сяйте, заряджайте позитивом себе, своїх рідних, людей, які для вас важливі. Я бажаю вам сьогодні гарного настрою. Люблю вас, обіймаю, буду сяяти разом з вами. Ми всі дружно будемо засліплювати своїм сяйвом всіх навколо, дарувати радість, позитив і таку сонячну енергію, енергію любові. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, свої враження, свої поради. Мені дуже приємно, я все читаю, завжди відповідаю. Ставте вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь, мої любі, до каналу Зоряне Таро. Почуємось, па-па!